Вітаю! Сьогодні тридцяте липня і це мій корисний сніданок. Ну, дійсно, це на сніданок не схоже. Але ж сніданок буде після того, як я побігаю. І буду бігти вже шостий раз, сьомий раз останній. Більш поки не бігаю. Для мене сім разів піднятися достатньо. І називаю я це переривчасте кардіонавантаження. Побігли. Отут уже не вистачає сил. Добре. Як все добре. Фух. Як приємно біля природи. Ви не уявляєте. Ух. А тут, тут ще таке тінь. Вау, яка краса. Добре. Хочу показати мої руки, на що схоже. Так, де там світло? Так. І що це таке? Щось я нарвала для вас, а воно липке, то я замазала землею, щоб можна було руля тримати ровера. Так, так, дома подивимось, що я вам для вас приготувала. Нарешті дома готую салат. Почистила буряк жовтенький. Ось так виглядає у сирому вигляді. Так. Буде е, кінза, перець і чорнику, чорницю додам і ягоди годжі. Так, можна було чорнослив, так? Дуже хотіла буряк спробувати такий з чорносливом, але ж чорнослива немає. Ой. Тому будуть такі ягіди. І незвичне для мене гуава. Додам гуаву. Так. І ось така риба у нас буде ще. Як ви думаєте, що це за риба? Ні, це не скумбрія. А мабуть, скумбрію десь називають по-іншому. Макрель написано. Макрель. От питання. А виглядає як скумбрія.
Буряк ось таким чином порізала. Я його трошки переварила. Жовтий буряк вариться швидше, ніж звичайний. Тому ось так. Гуаву теж порізала так. Одну штучку. Так. І середину з гуави я вийняла. Тільки не викидайте кісточки, їх потрібно з'їсти. Чому? Особливо тому, у кого закрепи. Налагодить травлення. Це дуже-дуже гарна річ, гуава. Так що запам'ятовуйте і використовуйте. Так. Ну і годжі я дуже трошки тримала в воді, щоб вони не розкисли. Так, і чорницю трошки. А ще кінзу. Кінзу я не різала, а позривала листочки. А, як завжди, слина виділяється. Чого вона виділяється? Так, я думаю, що буде щось смачненьке. Ой, голова залипла. А, аромат який. Ще додаємо перець. Не, не знаю, який він буде, гострий або ні. Два дні додавала до салатів, він зовсім не гострий був. А сьогодні подивимось. Я хочу, щоб було гостреньке. Лимонний сік, трошки солі і гарна оливкова олія. Все. Так, готую при вас. Так. І гречка, риба, що я вам показувала. Е, я її трошки ледь змогла розрізати. Потрібно шкірку зняти. І, мабуть, це холодного копчення. Не знаю. Ну, щось таке дуже смачне. Мабуть, точно не скумбрія. Так. І накласти цього салату, щоб все, що там є, попало потрібно, щоб покуштувати все, так? Вау!
Трошки при вас спробую. Так. Хотіла сказати, ну що, салат як салат. Але ж ні. Це знов щось новеньке і смачненьке. Смачного вам і мені, я буду снідати. Як можна назвати такий сніданок, як сьогодні? Дуже смачний. Це нічого про нього не каже. Це сніданок супер. Так. Салат супер. Риба смачна. Якщо бачите, написано макрель, купуйте. Дуже смачно. Я не коштувала при вас, бо рибу не можна. Там кісточки. Так що дуже смачно. І, і гречка — це корисно. Все. І ще я на десерт сьогодні полуницю з'їм трошки. Ну, як трошки, половину цього. Так. А я ще ось про це. Про це я хотіла розказати. Ні, ось про це. Ось це я вимастила руки, воно, оце смола, смолянисте, дуже смолянисте. Так, шишки з ялинки, а це шишки з сосни. Так, це я вчора нарвала, а це сьогодні. Так що потрібно покласти десь у себе перчатки, так, щоб не вимощуватись, бо дуже-дуже було важко відмити. Навіщо я це нарвала? Зробимо сироп. Сироп, можна сказати, варення. Навіщо? Це вітамінне буде і від кашлю, щоб не хворіти. А головне приймати взимку не коли вже кашляєте, а заздалегідь. Наповнити організм вітамінами, і ви будете здорові. Так, як це я буду робити, буде окремо відео. А я вирішила і це теж зробити. Ну чого, як з таких шишок можна, а чого з таких шишок не можна сироп такий варити? Так, так що буде таке відео, як вітамінний сироп готувати. Так.
А що я ще забула? Сьогодні ж вівторок, і я обіцяла щось цікавеньке-цікавеньке розповісти про нову таку добавку. Але ж, що по вівторкам? Я голодую, а сьогодні їла. Чому я так вирішила? Тому що вчора був зовсім день ось такий, ось такий. Вечеряла в вісім годин, а потім ще і за компанію пізніше їла пицу. Тому <laughs> вчора я не в себе була, так? Ну, за компанію, ну я не могла відмовитись. Але ж я казала, що якщо ви будете два рази харчуватись в день, і як ви щось порушите, це дуже-дуже важко. Півночі можете не спати. Так що я збила свій режим. Так, е, буду завтра переривчасте голодування робити. І заодно розповім, що обіцяла. Дуже цікаве. Так що до завтра. Ходіть здорові, побачимось, па-па.